Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я буду розпаковувати посилки, які я замовила. Так, <laughs> до літнього сезону. Ну, можна сказати, до літа, ну, в принципі, це логічно. Так, ну і перше, що ми бачимо, це ось такий коврик для занять спортом. Справа в тім, що свій минулий я десь загубила і купила новий. Далі у нас іде коробочка з ось таким гарним помаранчевим бантиком, тому відкриємо її. І тут в нас коробка. А в коробці дуже багато речей. Ну і перше, що я бачу, це ось така подушка у вигляді кавуна. Я її замовила, щоб покласти десь на дивані і взагалі, щоб вона гарно дивилася. Далі в нас ось такий надувний м'яч. Ним можна гратися в воді, і він мені сподобався тим, що він у вигляді кавуна і наполовину прозорий. Далі в нас іде ось така м'яка іграшка у вигляді креветки. Насправді я обожнюю креветки, тому не встояла перед такою красотою. Ну і останнє, що є в коробці, це, як я бачу, одяг. Так, справді, це ось такий гарний костюм. Ось так він дивиться на мені. В принципі, літом, коли буде жарко, можна носити. Так, і остання коробочка з ось таким рожевим бантиком. І це в нас сумка, в якій теж багато речей. Ну і найперше, що я бачу, це ось такий крем для засмаги. Далі йде ось така гарна жовта шапочка. Я її купила для Луни, щоб надягати її, наприклад, коли буде дощ. І останнє, що є в сумці, це м'ячик. Він також для Луни. З цим м'ячиком можна гратися в воді. Ну і ось сама сумка. Давно її хотіла і нарешті отримала. Ну що ж, а на цьому мої посилочки закінчились. І відео також підходить до завершення. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па!